Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми проводимо підживлення ремонтантної малини. Це перше підживлення в цьому році, і воно надважливе, тому що від нього залежить, який врожай ми будемо з цієї малини збирати в майбутньому. Давайте оглянемо рослини, за все більш докладно поговоримо. Восени ми висадили два невеличких рядки ремонтантної малини і навесні зрізали те, що залишалося від минулорічних паганів. Ми завжди вирощуємо ремонтантну малину, отримуємо врожай на ось цих пагонах цього року. І за це нам ремонтантна малина дуже подобається. Але врожай, який будемо збирати на цій малині, буде цілком залежати від того, якого розміру і якої потужності виростуть у нас ось ці пагони. Будуть вони потужними, буде потужний на них врожай. Якщо вони будуть слабкі, недорозвинені, то і врожай буде дуже невеликий. А якщо навіть рослинка закладе, багато квіточок з'явиться, то вона переважну більшість з недорозвиненого пагану квіточок скине. І цього не треба допускати для того, щоб був дійсно гарний врожай. По приживаності, що хочу сказати, ми висаджували по 10 рослинок в ряду, ну, самі можете бачити, якийсь непогано, якийсь трішки відстає, непогано, непогано, добре, один взагалі не з'явився. Ну, на цьому ряду 90% приживленість паганів, 90% кущиків. І приблизно на цьому рядку 80%, з 10 8. Тут два кущика не з'явилися, можливо, ще з'являться, я не знаю. Але це не трагедія, це нормально, тому що це рослини. Таке буває, на жаль, трапляється, нічого страшного. З кожного з цих кущиків ми зможемо невдовзі взяти хоч по 10 паганів. Вони дуже добре будуть нам давати пагани, відгалуження кореневі. Ми можемо посадити, ми ще будемо проводити тут формування і залишати 15 паганів на метр погонний. І це, ну, надлишкові пагани ми будемо вирізати. Тому, якщо щось не прийнялось, там не хвилюємось, все буде добре, повністю ці ряди у нас з часом заповняться. Але давайте все ж таки приступимо до проведення підживлення. Перше, що ми робимо, це трішки зволожуємо ґрунт, тому що проводити будемо суто органічним природним добривом, за яке я вам зараз розповім більш докладно. Треба пролити і потім трішки ми дамо підживлення, щоб воно одразу дійшло до коренів.
І пішли достанемо добриво, яке ми нещодавно з вами разом приготували. Це добриво з курнику, курячий послід. Воно у нас стояло після приготування в розсаднику. Ми його залишали на те, щоб воно трішки перебродило. Я нещодавно на каналі показував, як ми це добриво готували. Там нічого складного, курячий послід один до одного розводили, розчиняли з водичкою. Одна частина курячого посліду, одна частина води. І дали настоятися протягом 3-4 дні для того, щоб пройшли процеси бродіння. Зараз воно вже готове, я відчуваю це. Трішки це добриво не для слабкого нісу, тому що воно має запах. І якщо немає у вас такого витримки це перенести, то його можливо замінити органомінеральним добривом, ось таким, як зараз на екранах бачите. Є завжди різні варіанти, тому що природа, вона не стоїть на місці, а тим більш не стоять на місці і науковці, які різні формули різних добрив. Будемо все ж таки проводити органікою. Суто органіка перевірена, ми багато років курячим послідом перше підживлення полуниці, малини ремонтантної на нарощування саме листа стеблової маси проводимо вже багато років. Давайте перемішаємо. Ось так воно виглядає. Я одяг гумові рукавички. Ось воно, що у нас вийшло. Є, добриво готове. Чому саме таким добривом? Пару слів хочу все ж таки сказати. Нам потрібно нарощення листостеблової маси зелені, а в цьому посліді багато азоту, багато кальцію, майже стільки, скільки азоту. Є фосфор, є калій, трішки в менших концентраціях. Але ось зараз для розвитку нам саме азот, саме кальцій будуть доречні. Є мікроелементи, точної формули суто органічних добрив ніхто не знає, тому що курочка може відрізнятися, що покушала і вже буде відрізнятися склад посліду. Але в цілому приблизно ось це співвідношення по азоту, фосфору, калію, по кальцію і всьому іншому в цілому зберігається. Пів літра ось цього концентрату, це концентроване добриво. До речі, ми сюди ще додавали Байкал для того, щоб розселялися мікроорганізми. Пів літра цієї баночки. Ось так от На 10 літрів води, на 10 літрів чистої водички. І все це розчиняємо, розводимо. Ось так. Ось це і є вже готове добриво. І давайте проведемо використання. Саме азот, кальцій вплинуть на швидкий розвиток рослин. Під кожну рослину приблизно по 1 літру ось цього розчину. Але добриво не дойде куди потрібно до самих коренів і не буде добре засвоюватись. Тому зверху ми ще трішки, після того як добриво вже всмокталося, пройшло, ще трішки чистенькою водою проштовхуємо його, щоб опинилося біля самих коренів. Ось це є то підживлення, за яке я хотів розповісти, яке ми кожен рік проводимо і яке нам дає можливість збирати гарні врожаї з ремонтантної малини. Але це підживлення підійде тільки тоді, коли малина приблизно в такому розвитку. Ось вона вийшла з-під землі, як тепло прийшло. І зараз йде розвиток. Приблизно в червні, в липні почнуть закладатися вже бутони, квіточки зацвітати і з'являтися ягоди. Ось тоді таке підживлення вже робити для малини не можна. Інакше вона буде жирувати, будуть товстенні пагани, великі листя, а ягід на ній буде дуже замало. Але будемо робити далі покроково вирощування для гарного врожаю. Я буду обов'язково це показувати. Так що підписуйтесь на канал і, до речі, підписуйтесь, я вас запрошую на мою сторінку в Інстаграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Там я коротенько в стислій формі все показую по вирощуванню рослин, що не з'являється на моєму каналі YouTube. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.